Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Сьогодні я розповім вам про одну, на мій, одну з, на мій погляд, самих видатних декоративних рослин. Це ялина е, плакуча е, Інверса. І, і, та ще є назви синонімічні пендула, по латині Picea abies Inversa. Е, Чому вона, на мій погляд, одна з самих видатних? Тому що технологічний цикл її вирощування, він найскладніший. Рослина абсолютно невибаглива, але щоб виростити отаку от рослинку на такому штамбі, треба мінімум одинадцять-дванадцять років. Чому? Тому що спочатку у вас є сіянець ялини звичайної, ялини Picea abies, ялини європейської. Потім ви його саджаєте, він росте у вас декілька років, набуває, не просто набуває якоїсь висоти, ви маєте вигнати штамб, ви маєте його стригти, вивести на штамб два, а інколи й вище, і чим вище оцей штамб, тим більша буде її ціна, тому що робота по її вирощуванню зайняла роки, плюс там один рік, другий рік, третій, четвертий рік. І лише тоді, коли вона досягла такого розміру, ви можете на неї щепити маленьку бруньку е- ялини, е- ялини плакучі інверси. Крім того, для того, щоб досягти симетрії, вам треба щепити не з одної сторони, вам треба щепити мінімум з двох сторін. І щоб і одна, і друга, щоб одне і друге щеплення у вас прижилося. Е, тому після того, як е, ви нащепили її, у вас ялина в момент щеплення, оця підщепа материнська, вона у вас десь на метр, може й півтора бути більший. Потім ви поступово-поступово обрізаєте і досягаєте гармонії оцього щеплення, щоб вона не від, щоб не було відторгнення. І лише тоді, коли вона приживається, починає рости, ви починаєте її стригти і формувати. На це після щеплення уходить ще мінімум три, чотири, інколи п'ять років. В даному випадку, от, от, от тут така от рослинка, після щеплення пройшло мінімум п'ять років, а то і шість років. І от ми бачимо рослину, на яку витрачено в процесі вирощування мінімум там десять-дванадцять років. Тому вона дорога, вона завжди буде дорога. Але колись ми вирішили Ми побачили в закордон-, прайсі закордонного розсадника на невеликих штамбах інверсії. І подумали, о, на невеликих штамбах, і там більш-менш ще ціна якась була нормальна. І ми замовили собі, щоб отримати їх на невисоких штамбах. І на наше диво прийшла ялина Інверса, не просто щеплена, не про-, не щеплена на штамбі, а вона була щеплена просто елементарно в кореневу шийку, і вона була піднята стовбуром своїм до висоти там метр. І лише тоді там, і вона, ну, вона виглядала як клюшка. І, і для того, щоб її сформувати симетрично, треба було ще три роки її стригти, щоб вона стала хоч якось симетричною. Тому це відповідь на питання, чому щеплять на таких грубих, товстих штамбах, чому щеплять саме зверху, чому вона щепиться на такій висоті і чому на це витрачається скільки років роботи. І начебто розсадник має мати такий цикл вирощування мінімум там дванадцять років, тобто через дванадцять років після того, як закладається, е, е, закладається саджанець простої звичайної ялини, ви отримаєте результат тільки через дванадцять років. От, от таким от ми <laughs> займаємось бізнесом. А, тут можна побачити, що вони є різної товщини стовбурів, різної висоти. От, наприклад, екземпляр щеплений на висоті два з половиною метри. Навіщо це робиться? Тому що у вас з'являється рослина щеплена і вниз. І якщо, для того, щоб вона, все мистецтво цієї рослини, будь-якої плакучої рослини, сорта пендула, там, будь-то модрини, будь-то там якоїсь там верби чи берези, в тому, щоб у вас оця крона не просто пішла вниз одразу з місця щеплення, а в тому, щоб вона почала рости отак ярусами. Для цього ми стрижемо ці рослини, ми беремо їх, відстригаємо по, по сторонам, і нам треба зробити один рік отак от обрізали, потім другий рік ще раз обрізали, і третій рік ще раз. І чим, чим більше років ви стрижете її от таким чином, тим більше у вас ширша крона. І от коли у вас е, рослина має високий штамб, і у вас пострижена так крона декоративно, от тоді ви отримаєте просто унікальну рослину, яка ні на що не буде схожа, і у вас вона буде, можливо, ну, це, можливо, тільки у вас така буде рослина, тому що на її вирощування ви витратите, витрачаєте роки. Але от подивіться, який стовбур, ідеально рівний стовбур. Просто ідеально, він без всяких гілок, без обрізок, їх майже не видно. Те, що обрізалося, майже ідеально видно. Також є в нас вони і менших розмірів, але от ми намагаємось їх робити от максимально на високих штамбах.
Рослина, що стосується вибагливості, це не вибаглива рослина, але так як і всі інші, треба профілактично їх обробляти профілактичними обробками, які можна придбати у нас. Це комплекти такі спеціальні, там є інсектицид, фунгіцид і разом там прилипачі, все, що там треба, стимулятори. Ви їх обробляєте мінімум там чотири-п'ять разів, це профілактика. Ну, можливо, там на ялинах звичайних з'являються там щитовки, там ще можуть бути різні шкідники. Але е, для, також можна боротись е, з цими шкідниками, проливаючи інсектициди в ґрунт. Та сама актара, вона має системну дію. Якщо ви проливаєте актарою, тобто не обов'язково актарою, а діюча речовина, там тіаметоксам, багато препаратів на основі цієї діючої речовини, ви проливаєте в ґрунт, і таким чином у вас ви вбиваєте ґрунтових шкідників, і маючи системну дію, актара з соками піднімає діючу речовину вгору і тим самим захищає всю крону. Також використовується ще для ґрунтових шкідників той же імідаклоприд в будь-яких назвах, торгових марках, та сама діюча речовина. Але ми радимо саме використовувати тіаметоксам, саме от такі на, на основі препарати, на основі тіаметоксаму, щоб захищати цю рослинку. Ну, в принципі, і все. Висота е, щеплення, е, від місця щеплення рослина вгору не росте. Вон, далі ви можете просто вже структуру і архітектуру цієї рослини змінювати. Головне, щоб вона була з усіх сторін симетрично. Коли ви садите таку рослинку, ви обов'язково вибираєте сторону слабеньку, там, де менше, наприклад, менше гілок, ви, ви повертаєте цю сторону завжди на південь, тому що рослина на південь завжди буде більше рости, і так ви компенсуєте слабкість одної сторони, повернувши її, повернувши її на південь, ви отримаєте більше сонячну інсоляцію, і там буде більше бруньок, і вона, рослинка піде от саме на південь. І вам допоможе вам вирівняти її форму. Слава Україні! Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. До нових зустрічей!